Тут я хочу перейти до Шевельова. Ах, я вам тут, бачите, як завжди, наміксувала чого все завгодно. Одним словом, ми великими літерами і ми маленькими літерами до українотеренних читальників моїх. Я тут зараз зацитую вам декілька рядків, які, ну точніше, не декілька рядків, це прям декілька абзаців цього тексту, які мені здаються дуже-дуже важливими, тому що воно насправді, цей текст відображає виклики перед нами, дуже, дуже сильно відображає ті виклики, які стоять дотепер перед нами. Я починала з того, що я говорила про текст Ліни Костенко, і рекомендую вам піти потім подивитися читанку, а вона вже зараз почне стрімитися. Ну, то дивіться все-таки мій сьогоднішній етер, а потім ідіть туди. От, і цей текст Шевельова настільки сильно відображає виклик, пов'язаний з тим, скільки українців виїхало за кордон. І а, насправді ми бачимо, що ці проблеми, з якими ми стикаємося, вони просто незмінні. І нам треба їх усвідомлювати і бороти. Відмінності в світобаченні почали з'являтися і наростатися, наростати вже в роки війни. Ну, мається на увазі, звичайно, Друга світова. Це було короткий час, але в війні день дорівнює рокові. Бути по два боки фронту приносило зовсім відмінний досвід супроти того, що творився при перебуванні весь час по один бік. Уже перед тим гасло «Убий німця», кинуте правдою і підхоплене всіма газетами, здавалося диким. Кожного німця, без різниці до поглядів, дитину, немовля. Бачите? От, от, ну, Шевельов ставить ці запитання, які зараз просувають хороші русські. І ставить ці запитання от в той період і показує насправді бачення тих, хто там, і тих, хто тут, під горнилом цього перемелю, молоха. Одним словом, це один із епізодів цього тексту, чому мені здається важливим його прочитати, тому що він говорить про два українські ми, і насправді ця тема все ще актуальна, і ми до неї постійно повертаємося. І, зокрема, ми повертаємося в моїх етерах через те, що на цій темі дуже сильно починають паразитувати, намагаючись забрати голови, мізки тих, тих аудиторій, спікери типа Потапа, Київстонера, я не знаю, Бардаша, Баумейстера, Арестовича, тощо, тощо, тощо. От що пише Шерех або Шевельов. Сьогодні ми можемо говорити про два українських «ми». Одне на Україні, друге поза її кордонами, на захід, умовно включаючи і Австралію, хоч географічно ми ніякий не захід. Їхнє взаємознайомство, витворення спільної духовності, якщо воно взагалі практично можливе, витворення того найвищого українського великими літерами «ми» – це справа умовна, проблематична, і хто знає, чи здійсненна в майбутньому. А в дійсності є в сучассі два малі ми. Одне на Україні, друге поза нею. Статистично ці два ми, скажімо, ми один і ми два, не співзмірні. Це слон і муцик, але в сенсі культурних вартостей ця нерівність меншає. Позаукраїнські бо українці мали більший відсоток інтелігенції і вільного таланту і створили більшу на одиницю людності суму культурних вартостей. Не кажемо уже про те, що насправді ті, хто жили поза Україною, мали цю свободу. Ті, хто жили в Україні, тільки в дев'яностих почали отримувати свободу, просувати те, що залишилося тут, на закордон. Давайте не будемо порівнювати ці поняття, але я просто цитую вам цей текст для того, щоб ви зрозуміли, в якій реальності, як дивиться Шевельов на це, і насправді багато в чому у нас суголосся. Отже, маємо два «ми» маленькі і одне «ми» великими літерами в ідеалі. Не створене ще, не осягнене і, може, недосяжне. Знайомство українського читача України з Юрієм Шерехом – це частинка його знайомства з тим малим «ми два». І от Шерех виводить «ми один» і «ми два», яке має злитися в одне велике «ми». І питання в тому, що дуже активно зараз іде боротьба за те, щоб ми один і ми два, будь ну, ми один, ті, хто залишились в Україні, ми два, або навпаки, кому як зручніше, бо я не знаю, цифри, мені здається, не вказують на вторинність. Цифри вказують на дві величини, які мають бути єдиними. І нас намагаються дуже сильно роз'єднати. І це дуже величезна проблема. А текст я рекомендую читати повністю, але я хочу перейти от якраз от в прив'язці до цього висловлювання з приводу Ірванця. Я хочу перейти до того, що пише Шевельов у своєму тексті про літературу. Бо це якраз мені, якраз, мені здається, дуже класним відображенням того, на що ми маємо звернути увагу, коли ми читаємо, ознайомлюємося з текстом, ну і взагалі. Що важить більше, це розбіжність у розумінні того, для чого існує література. Шевельов описує різні розбіжності, в чому там погляди, от, ну, типа, а що вбивати всіх німців і так далі. От цю розбіжність я вказала, але він, зокрема, говорить про розбіжність між ми один і ми два в розумінні того, для чого існує література, як частка ширшого поняття культури, і яка повинна бути сама структура національної літератури як цілості. На Україні, як і в усій керованій з Кремля частини нашої планети, панує на Україні, як і в усій керованій з Кремля частині нашої планети, панує утилітарне розуміння призначення літератури.
І, ну, от якраз проти утилітарності і виступає Ірванець. Ну, але то таке, знаєте, не треба вдруге пояснювати. Література – незаперечний факт, програмово беручи, виховувати там покликана своїх читачів. Це проголошується вже багато років з високих трибун. З самовпевністю абсолютичного невігласа Андрій Жданов у половину сорокових років картав і карав письменників, громив людей і організації, які, на його думку, не дотримувалися цієї засади. Знову ж таки, виховувати читачів, виховувати. Література повинна виховувати. Відтоді змінився тон цих напучувань, але не змінилася їхня суть. Читаю в літературній Україні, партія розраховує на вдумливе, виважене слово письменника-комуніста. Сьогодні, як ніколи, необхідні зрозумілі народу аргументи на захист революції, Леніна, партії, на захист закону і демократії. Література в цій концепції – педагогічний засіб, а народ – перманентні школярі. Не нова це концепція, вона прийшла до нас так, ще з Візантії, де панівними жанрами були життя святих, тлумачення Святого Письма і проповіді, усе повчальне, усе напучувальне, і де не можна було б собі уявити прояву, ну, наприклад, розважально-блюзнірського Гаргантюа і Пантагрюеля, чи Декамерона, чи пародійного Дон Кіхота, гірко-веселих шекспірових блазнів і клоунів, роздвоєного Гамлета і трагічного короля Ліра. Усе це постало, як і багато іншого, на Заході, де література зовсім не бралася не за її педагогіч... за не її педагогічні завдання і не конкурувала з церковними казаннями. Я міг би більше говорити про те, чим українська література з Заходу, чим ми два відрізняємося від українотеренної ми один. Але проблема невичерпна. А я тільки хотів вибрати дещо, що допомогло б людям українотеренним краще і легше зрозуміти людину, що певна річ вийшла зі Сходу, але чогось там навчилася, якось там змінилася на Заході. Мої друзі з Києва, Харкова, Львова кажуть мені, що такі заваги, ці мої заваги можуть полегшити їм міст, як перекинути через, ну уже сказано, не через прірву, борони Боже, а через перешкоди і утруднення. Як писав Аркадій Любченко, ніби до тих, що навпомацки бредуть зі сходу в західному напрямі. Добра вам путь ішовши. Ми порозуміємося, говорить Шевельов. І ми порозуміємося. І ми порозуміємося, якщо будемо знайомитися зі своїм, слухати різне, слухати і Ліну Костенко, і читати Шевельова, і погоджуватися, і не погоджуватися, і кпилити губи, і казати, ну це дуже високочоло, і зверхньо ставитися до того, що ми хочемо всіх убити в той момент, коли нас вбивають, і, звичайно, для нас це питання виживання. Ну і тощо, тощо, тощо. Ми можемо з цим постійно сперечатися у себе в голові, але це ж, це ж класна суперечка, це суперечка зі своїми, коли ви разом ідете цей шлях і створюєте наше класне базове майбутнє.
Тому я рекомендую цікавитися, як, якщо виходять якісь помітні великі інтерв'ю, не якесь маленьке щось там не масове, а щось таке, що вже десять людей обговорило у вашій стрічці. Ну, задайте собі клопоту піти і подивитися це інтерв'ю, і хай воно справить на вас якесь враження. Вам не треба з усім погоджуватися, вам не треба робити бронзового божка, там, я не знаю, вам не треба е- навпаки намагатися знайти підтекст, з яким ви будете не погоджуватися. Ви приходите для того, щоб мати класний діалог. А класний діалог – це якраз не в контексті, в якому ви постійно знаходитеся у а, позиції «Ой, я з усім погоджуюся, я з усім, усе, усе, все мені подобається, ой, усе мені подобається». Не усе має подобатися, не усе, не усе має бути однакове бачення. У когось бачення таке, у когось бачення таке. Мені от захотілося такий етер сьогодні зробити. Ну, а що робити? Що робити? Отакий, отакий в мене настрій, отака я. Тож, розвалилася тут на дивані, отак от. Хочу вам іще дати одну цитату і перейду до фіналу, щоб підсумувати це.
Цим от новим поколінням, яке в нас з'являється що десять років, воно ж з'являється не лише, не лише серед письменників, серед читачів так само.
Так, так, в суспільстві.
Так, і таке враження, що, знаєш, вони приходять з вакууму. За ними часто от нема, вони для себе заново з нуля відкривають все, починаючи там, скажімо, від розстріляного відродження, через шістдесятників, через згадану тобою Нью-Йоркську школу, вісімдесятники, і далі вже от моє покоління і так далі. І це так дивно, тому що, ну, ну, здавалося б, ніби зараз немає цієї перерваності в інформаційному просторі. Ти можеш, в принципі, все знайти, ти можеш все знайти в мережі, а все одно ці молоді люди приходять, вони такі неофіти.
<clears throat> Ну, бачиш, по-перше, я не знаю, ці, я читав, що зараз у світі кількість інформації подвоюється щодоби, загальної виробленої інформації.
Ага.
По-друге, ну, це кожен, ну, у кожного це приватний шлях, о Господи.
Угу.
У кожного це приватний шлях, я ж ніби вимкнув звук.
Угу.
І е, знову ж таки, я недавно приводив такий приклад, е, це із моїх любих Сімпсонів, там на уроці обговорюють е, роман Гарпер Лі, цей «Вбити пересмішника», і Ліса Сімпсон тягне руку, і так хоче переповідати, а вчителька її присаджує.
Ага.
А Ліса така не розуміє: міс Гувер, ви ж самі казали прочитати цю книжку.
Угу.
Е, міс Гувер каже, я не казала, Ліса, ти не зрозуміла.
Ага.
Я не казала читати цю книжку, я казала прочитати про неї в Вікіпедії. Ось.
Ага.
І теперішні молоді, от переважно вони, да, вони читають, я, в кращому разі, вони читають Вікіпедії. Ну, читання, знову ж таки, до читання треба заохочувати, не всі до нього. Ось я зараз їхав, мене віз авто, водій, дуже приємний, інтелігентний хлопець, я його розпитав, він каже, я не люблю читати, я читаю тільки мотиваційну літературу, а так я дивлюся кіно.
Угу.
Ну, теж, ми ж не можемо примусити всіх читати.